Привіт! Підігнала, значить, мені подруга кімнатний жасмін, який я дуже давно хотіла. Дякую. Великий кущ з офігенною кореневою. Ну і, звичайно, не затягуючи, я взялася одразу до пересадки. Вилазити з горщика він не дуже хотів, але хто ж його буде питати. Зняла верхній шар ґрунту, а цей чувак з собою ще й квартиранта привіз. Ви подивіться на нього. Намішала універсальний ґрунт з перлітом, вермікулітом, сфагнумом і пересадила в горщик побільше. Домашній жасмін квітне маленькими білими або рожевими пахучими квітками, які можна додавати до чаю. Взагалі у нього багато цілющих властивостей, він і антисептик, і антидепресант, але я не лікар і не мольфар, тому наїдатися ним не рекомендую. А ще це ліана, крути верти як хочеш, і росте досить швидко. Ось він вже в новому горщику, добре поливаю, бо вологість він любить. Мені він приїхав вже після цвітіння. Відсохші квітоноси бажано прищіпувати, і наступного разу він заквітне ще краще. Судячи по тому, скільки квітоносів обрізала, він прям дуже пишно квітне. Це мій жасмін через два тижні. Як бачите, почуває він себе дуже добре і випустив багато нових гілок. Дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, тут буде багато цікавого.